Ну, ти даєш, Марійка, в місто зібралася, чули, дівчата, зареготала Ніна. А вам яке діло? Сердилась Марійка. Я поїду в інститут вступати, не хочу все життя дояркою працювати. Дівчата дружно сміялися над нею, вигукували образливі слова, називали заучкою і казали, що нікуди їй не вступити. Через тиждень вже в корівник піде працювати. Марійка відмахнулася і пішла додому. Її дуже зачепив той факт, що ніхто в неї не вірив. Навіть мама, яка зрідка була в адекватному стані, над нею насміхалася. Село, де народилася і жила дівчина, було невеликим. З розпадом Союзу закінчилися його золоті роки. Закривалися корівники, стали менше сіяти зерна, і люди почали виїжджати в місто. Марійка була з багатодітної і неблагополучної сім'ї. Мати Наталія працювала дояркою з перервами на декрет. Вона народила сімох дітей, і велика частина з них була від чоловіка. Все село було в курсі, що вона бігає по мужикам, а коли відомості про черговий похід наліво доходили до її чоловіка Миколи, в будинку траплявся скандал. Вони були так зайняті собою, що зовсім забули про дітей. Наталя іноді навіть забувала їх погодувати. Одного разу між батьками сталася страшна сварка. Марійка не знала, з якої причини, але саме в цей день батько зібрав речі і зник з їхнього життя. Після цього перебувати вдома стало просто нестерпно. Мати приводила чоловіків додому, а Марійка і дві старші сестри взяли всі її обов'язки на себе. Наталі діти тільки заважали, тому, дивлячись на них, вона часто говорила: «Забрав би вас хтось, ніякого особистого життя. Мужики тікають, а все через дітей. Кому хочеться плуга тягнути?» Марійка намагалася вчитися щосили, щоб виїхати з села і більше не повертатися. Для цього потрібно було вступити до інституту на бюджет і отримати місце в гуртожитку. Ніхто в неї не вірив, крім сестер, які вже виїхали з цього болота. А мати навіть і чути нічого не хотіла про плани доньки. «Що ти вигадала? Який інститут, прости господи?» – злилася Наталя. «До нас в корівник підеш або на зерносклад. І так вже 2 роки час даремно втрачаєш, треба було після 9 класу атестат забирати. Надька і Галька теж придумали вчитися, кинули матір на призволяще». «Я не хочу корів доїти, і крапка», – промовила Марійка і занурилася в читання. Дівчина не стала більше слухати голосіння своєї матері. Їй потрібно було готуватися до іспиту, а своїми старшими сестрами вона дуже пишалася. Галя 2 роки тому вступила в кулінарне училище, а Надя в минулому році поїхала в сусіднє містечко і вчилася там на бухгалтера.
Марійка ж задумала піти далі. Із золотою медаллю вона могла з легкістю спробувати вступити до ВНЗ. І не в сусідньому містечку, а поїхати до обласного центру, де ніколи ще не була, але куди так відчайдушно прагнула. Велике місто зачарувало з першої миті. Вечірні вогні, красиві будівлі і безмежні можливості. Марійка зібрала всі накопичені гроші і зняла кімнату з двома дівчатами. Місця, звичайно, було небагато для трьох, але на більше їй не вистачало коштів. Вона відчайдушно зубрила матеріал і навіть вибрала потрібну спеціальність, ту, яка їй видалася найцікавішою, але все пішло шкереберть. Із золотою медаллю і непоганою кількістю балів вона не пройшла конкурс, чому сусідки по кімнаті навіть не здивувалися. Казала ж тобі, що на цьому факультеті все вирішують гроші, а ти не слухала, сказала Аня. Та не плач, у тебе ще є шанс закріпитись тут, заспокоювала її Ірина. У будівельному коледжі, куди я подала заявку, є бюджетне відділення. Тебе із золотою медаллю візьмуть, як рідну, і місце в гуртожитку нададуть. Марійка подякувала сусідці і твердо вирішила спробувати. Дороги в село вже не було. Успішно пройшовши співбесіду, Марійка була зарахована. Звичайно, спеціальність була для неї незрозумілою і абсолютно нецікавою, але дівчина все одно раділа. Закінчу коледж, а потім знову піду з документами в ВНЗ, думала вона. Заселившись в гуртожиток, дівчина взялася за навчання. 3 роки пролетіли непомітно, і ось настав момент вирішувати, що робити далі. Дівчина вже будувала плани, але сталося те, чого вона ніяк не очікувала. Подзвонив молодший брат. «Марійко, мама зникла. Її вже 2 дні немає вдома», – тремтячим голосом сказав він. «До Наді з Галею я не зміг додзвонитися». Серце дівчини здригнулося, вона зрозуміла. З мамою щось сталося погане. «Я зараз же поїду на автовокзал і першим автобусом буду у вас. Не переживай, Сашко. Чекай на мене». Зібравши речі, дівчина кинулася на автобус, і ця дорога до будинку, де вона не була вже так давно, здалася їй нескінченною. З будинку назустріч сестрі вискочив Сашка. Йому недавно виповнилося 14, і виглядав він змужнілим. А за ним вибігли ще три молодші сестри. Всі вони оточили Марійку і були страшенно налякані невідомістю. Заспокоївши дітей, Марійка дізналася, що мама позавчора вийшла з дому після 6-ї вечора, відправилася до чергового чоловіка. Вони чекали її всю ніч, але вхідні двері так і не відкривалися. Мати не повернулася. До кого конкретно пішла Наталя, ніхто не знав. Сашка думав, що вона заснула у кавалера вдома і повернеться вранці. Тільки цього не сталося. Ввечері слідом за Марійкою додому приїхала Надя, а старша сестра Галина була вагітна, тому її турбувати не стали. Дівчата обійшли все село, але ніхто Наталю не зустрічав. Звернулась до місцевого дільничного і вже не вірила, що мати знайдеться.
Минув тиждень, другий, але ніяких новин не було. Потрібно було щось вирішувати. Я оформлю на себе опіку над дітьми і залишуся жити тут, сказала Марійка. А ти, Надюша, їдь додому. Ти що, думаєш, я кину на тебе своїх сестер і брата? Вигукнула Надя. Марійка міцно обійняла сестру. Дорога, я тебе дуже люблю, м'яко сказала Марійка. А також я знаю, що вдома тебе чекає молодий чоловік і хороша робота. Не втрать свій шанс. Мене ж ніхто не чекає. В інститут я ще не вступила. Коледж вже закінчила. Я залишуся з дітьми і знайду роботу тут. Я не кину тебе, але раз ти так вирішила, буду допомагати вам грошима. Добре, Надійко, прорвемося, а може, і матір повернеться, зітхнула сестра. Але мати більше не повернулась. Ходили чутки, що в її зникнення замішаний черговий залицяльник, до якого вона поїхала в інше село. І, можливо, Наталії вже немає на цьому світі. Галина народила близнюків і була щаслива в шлюбі. Надя поїхала в місто, знайшла роботу і вийшла заміж. Вона регулярно висилала гроші сестрі, а ще приїжджала разом з чоловіком і допомагала облаштовуватись. Марійка ж влаштувалася в місцеву школу вчителем. Їй неймовірно пощастило, що колишня вчителька вийшла на пенсію. Від роботи з дітьми дівчина отримувала величезне задоволення, а вечорами підробляла репетитором для місцевих. Найчастіше безкоштовно. Опіку Марійка успішно оформила на себе, проблем з цим не виникло, тому що батько відмовився від своїх батьківських обов'язків. А через 3 роки вийшла заміж за дуже хорошого чоловіка, з яким познайомилася в місті, поки гостювала в Галі. Їхати в мегаполіс вони не поспішали. Чоловік побудував для дружини і прийомних дітей чудовий двохповерховий будинок. А коли брат і сестри виросли, поїхали вчитися, Марійка залишилася в селі вчити дітей математики і виховувати своїх дочок Дашу і Олену. Ще ніколи вона не була такою щасливою. Брат і сестри були безмежно вдячні їй за те, що вона не кинула їх на призволяще, що не дала забрати в дитячий будинок, що так любила і берегла. Я найщасливіша мама і сестра в світі, вигукнула Марійка. І не потрібні мені вогні великого міста, тому що у мене є ви і мої улюблені учні. Вона міцно обійняла чоловіка своїх дочок. Виходить, щастя десь поруч, варто лише озирнутися.